Хата у селі Моринці. 9 березня 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні 1816 року сім'я Шевченків повернулася до села Кирилівка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
1823 року від тяжкої праці злиднів померла мати Катерина. 1824 року Тарас чумакував з батьком. 1825 року помер батько, а Тарас пішов у найми до дяка Петра Бугорського. 1831 року Шевченко з Енгельгардом їде до Петербурга. Пан віддає його в науку на 4 роки до живописця Василя Ширяєва.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали, самі зарання повмирали. А ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи, мене поволі і неволі.
Зоре моя вечірнія, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
1840 рік. Вийшов Кобзар вісім поезій. 1841 рік. Поема «Гайдамаки».
Тарас Григорович Шевченко, уривок з вірша «Розрита могила». Світе тихий, край милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
22 квітня 1838 рік. Викуп з кріпацтва завдяки Карлу Брюллову і Василю Жуковському. 1838-1845 рік. Став студентом Петербурзької академії мистецтв та улюбленим учнем Брюллова.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Шевченко – художник. 5 квітня 1847 рік Шевченка заарештовано і відправлено до Петербурга.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на мою Україну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
1848 рік брав участь в науковій експедиції для вивчення опису Аральського моря. 10 березня 1861 року Тараса Григоровича Шевченка не стало.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.